Слава Україні! Розпочалася 634-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши ударні БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено 29 з 38 ударних БПЛА. Крім того, в ніч на 19 листопада ворог знову атакував нашу країну ударними БПЛА типу «Шахед». Знищено 15 з 20 ворожих дронів. Протягом минулої доби відбулося 71 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 76 авіаційних ударів. Здійснив 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранення серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Голубівка, Петропавлівка, Кучерівка, Іванівка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії біля Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де силами оборони відбито 7 атак.